Те, що зараз шість ранку, а я не сплю. Я, напевно, зараз буду вмиватися, бо я спати начебто не дуже сильно хочу. Але хто його зна, я можу сказати, що я спати не хочу. Зараз лягти і заснути. Окей. Ще які в мене сьогодні плани? Ми, по ідеї, плануємо разом з хлопцем поїхати в зоопарк. Ми йдемо зараз їсти блинчики. Це з вишнею, да? Блін. <laughs> Чи я зразу до цього потягнулася?
Тобі більше сподобався. Що? Ти що попалось?
Холодне.
Ну кажу, може нагріти?
Вишню нагріть?
Да.
Ні. Короче, ми йдемо гулять. Я йду в зоопарк аж, ну десь два-три аж. Аж. А зараз тільки десять, да? Так. Короче, ми йдемо. Ми хоч, я хочу на самокатові покататись. Аня не хоче, а я хочу. Я хочу покататись на самокатові. Транспорт знайшовся. Я Аню вмовила. Я Аню вмовила. Їдемо в центр.
Угу.
Ми їдемо. В сусіднє село.
Донизу їду. Я не можу. Там моє волосся, мабуть, всі з'їдає.
Всіх з'їдає?
Да.
Ми вже зайшли в Т Ц Скайпарк. А коли ми йдемо?
Я не знаю.
Ой, чиє? Ну, ми не йдемо чиєм. Ми йдемо кудись ідемо. Можна було б в Сінсей зайти.
Ну, підемо так вже і так.
Добре.
А я ще хочу.
Піздюлі. Ми в Сінсей зайшли. Тут така якась колекція. Трішки дивно. Я хочу спробувати цю сукню поміряти, але вона мені здається буде довго на мене. Хоча це ікс ес. Ми вже йдемо. А куди йдемо, ми самі ще не знаємо. Ой, там фонтанчик. Там фонтанчик. Мені сподобалось то плаття, але у нього ще тканина прикольна, але все одно у ньому щось не так. Чи зараз йдемо вже забирати посилку спочатку Аніну, а потім вже будемо йти в гуртожиток хавати, бо ми навіть нічого не їли. Ми взяли квас.
Має бути, бач?
Аня каже, що тут має бути.
Ось тут, збоку.
А, тут?
Давай графік роботи напишемо.
Ага. Бля.
Чайка! Аня забрала посилку. А тебе не, не то, що нова пошта, а забрали на Укр.
Мене не смущає. Я про це не думала. О.
Аня взяла крокси собі. Невеликі будуть на тебе?
Ні, це тридцять вісім. Добре.
Будемо зараз снідати, обідати. Не знаю. Пахне піцну.
Ми копійку не поїли, ми зараз не хочуть.
Капібара. Ай!
Друг.
<laughs> Старо. А що він ходить туди-сюди?
Що йому робити?
Це вовк полярний. <laughs> А тут ж рибки теж начебто є. Ондо, диви, що це.
Ну да, ось тут.
Де ти бачиш рибок?
Ну тут вони ж плавають.
Фу, ото ж тиняє, ондо, лебідь.
Ну тут плавають.
О, верблюд. От їх кормити можна, до речі. Тут голуби більше їдять, ніж ці верблюди.
Рогом.
<laughs> Диви, а вони повилазили всі на цю.
Диви.
Гріються.
Ось це.
Це би всі гадості. Так жує. Диви, диви. А, це не лебідь.
Лебідь.
О, диви, йде. Ой-ой-ой. Диви. Ой.
Що?
А його можна тронути? Ні, не буду ризикувати.
Давай, давай. Оп, оп, оп. Зайчик знімаєш? Коза з козою.
Диви, ти бачиш, він палець жував. Йому отець жизнь абсолютно понятен.
Да, він думає, що цицька просто.
Диви.
Чи ж малий. А то й спить.
Нами коза ходить, чи козьол.
Вроді паспортна коза, вона нічого не знає.
Ні, я не знаю, диви, ходить.
Ходять вони ж, вони люблять вас.
Іди, моя бусинка. Ну, ту-ту. Такий холосенький, такий холосенький, такий.
Вона злякала.
Нет. О, не нравиться. Ти, а тебе не хоче.
Хоче, хоче.
О, диви, ще прийшли, Ваня. Це мої дружбани.
Це якісь інші, які не
А це не козулі?
Ні. Ні, це кози, це які вони тупі, у них взгляд тупий. Подивись, подивись на його взгляд.
Взгляд тупий. Такий хороший. Пучка.
Тільки вони в них просто роги здорові.
А це теленок.
А це поні. Зараз копитом як дасть. А ну, за такою.
Фу, воняє? Да, сам бери.
Це, кстати, ця. Не, не хлопець, коротше. Дівка.
Дівка.
Дівка коні. Конячка.
Ти сам більше хотів його побачити. Диви, Вань, це він до тебе йде. Ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой! Ти хорошенький. Повиляв жопою. Це Мадагаскар. Взагалі прикольний зоопарк, ну якось скучно. Ну, не знаю. Минулого року, як ми були, то було більш якось краще, ніж цього року.
На, тебе тоже, на, на, на. Ух ты,
<laughs>
О,
банан бери, придурок. <laughs> Еще будешь? На, на, на. Молодец.
який холосенький. А то забрав банана.
Диви.
О.
Диви, он до малого. Чуєш? Диви сюди.
Клас.
Ми зараз будемо їсти шаурму. Аню замовила, дякую тобі, Анечка, любімочка. Будемо зараз їсти. Я вже давно, звісно, в гуртожитку, але я про це не сказала.
Ой, чекай, моя резинка читає.
О, до речі, так м'ягенько.
Конечно, блядь, живіт надувся, бо нажралась.
Взагалі уже вечір. Я нічого вже не знімала, я спала, лежала. Зараз я буду йти вмиватися. На цьому день буде, можна так сказати, закінчений. Поки я не пішла вмиватися, я вирішила вам показати, чим я користуюсь. Я вмиваюся від звичайним гелем, гелем, да, від La Roche-Posay чи від La Roche-Posay, я не знаю, як правильно читається, тому вибачаюся. І ще у нього у складі містить термальна вода, тому, по ідеї, він повинен зволожувати. Але ніякого зволоження я не бачу, тому мені косметолог приписав користуватися тонером від Lumene. Це саме звичайний тонер, зволожувальний. Мені подобається поки. Якщо ваша шкіра схильна до сухості, то, в принципі, можу порадити. У мене комбінована шкіра, можливо, комусь буде цікаво. І ще два рази на тиждень я обов'язково повинна використовувати ензимну пудру. Якось так. А зараз я йду вмиватися.
Тут я вже повертаюсь назад у гуртожиток, тому що мене визивали з самого ранку, щоб я помогла на роботі.
Ми йдемо з Анею в Тетріс. Йдемо в Тетріс. Короче, ми вже йдемо на катамаран. Водитель буде Аня. Ще ми по дорозі слухаємо Олега Вінника. Молодіжні пісні.
Оля Полякова.
Да, королева ночі сьогодні той. Короче, йдемо. Вона побіг. Ну,
Виплила?
да. Там качечка, походу, застряла в водорослі.
Ужас.
Аня більше боялася, ніж ми катаємо.
Красиво. Наша рулит.
Страшно. Ти там качка, походу, застряла.
Ого. Ужас. Бідна качка. Воно як... Воно хоч не де там дві. Вона дохша, мабуть.
Важко. Тяжело. Голубі, голубі, ой, які голубі. Качечка.
А ми собі взагалі приїхали посидіти. Вони.
А куди ти чи я? Туди, да?
Да, вроді десь.
Ну, то я зараз просто руль відпускаю і все.
Та
Отак от буде.
ні.
Ми будемо їхати в лунапарк.
Нас зараз розвертає.
Тут ми каталися, от, от тут ми були за мостом. Це сатаністи? Типа, такі. І ще зайшли в скайпарк, щоб сходити в туалет. Йдемо.
Ми тільки що на цьому катались. Це такий екстрим, бо у мене всі кишки перевернулись.
Я думала, мені капець.
Зараз де на цьому кататися. Ну, ми на першому курсі тут уже каталися. Ну, тут було класно, але стрьомно.
Знімати точно не, блін.
Добре, що я не витягнула телефон, бо я хотіла витягнути. Ми вже сіли, чекаємо когось, судьби чекаємо. Отак ми каталися. Ми ще досі руки трусяться. Ого, це нас так закидало? Йо-моє! Ми ще хвилин п'ять-десять сидимо тут. Так нас так ще й не включають. Так там катаються. Я кажу, Аня, йдемо теж туди. Та я шуткую. Мені здається, там мутно. Отут було класно. Якщо цікаво, стоїть атракціон цей двісті п'ятдесят гривень, от на якому ми сидимо також. Ну, якось швидше почали, ні? До Аня. Я телефон тримаю крепко, крепко. Мені страшно за телефон. Так тут все виглядає з висоти. Ой, на нуль п'ять так класно. Голова, где моя голова? Доставочка моя. Го, гуси-лебеди. Це ми скільки чекали?
Це Ці штуці будто довше крутили.
Да. Це точно. Штучечка. Опа, приїхали. Фонтанчик.
Далі я нічого не знімала, бо в цей момент розрядився телефон. Ну що ж, на цьому кінець відео. Сподіваюся, влог вам сподобався. Якщо так, ставте лайк. Якщо хочете бачити більше подібного контенту, підписуйтесь. Все на цьому, па-па!